Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Зараз я знаходжуся в кабінеті технологій в одній зі шкіл міста Харкова. Усі ці речі, які я вам сьогодні покажу, зроблені руками дітей. Даний виріб – це вишивка, герб України. Виріб з бісеру, така от картина. Це також вишивка, птах. Соняхи, і тут потрапляють в кадр інші вироби. Соняхи – це також вишивка. Вишивка кошенятко з мультфільму «Хто сказав гав?». А тут вже інші технології, я не знаю, як вони називаються. Такі вони гарненькі. Все це зроблено руками учнів. Навіть є ось такі об'ємні роботи. Всім миру, щастя, злагоди, добра, швидкого закінчення війни, перемоги України і всього вам найкращого.